І були, звичайно, праця, волонтерська праця в Падіюні, де ми плели сітки разом з тими біженцями, що на той момент були, були молитви, було харчування постійне, яке потрібно було організовувати хоча б для тих, хто там плели ті сітки. 20 або 25 маленьких цих машин, цих пляшечок п'ятилітрових, цих баклажок було вивезено в Боздоський парк для того, щоб робити ці коктейлі. Потім вже приїжджала машина, їх забирали. Якби не наша праця та волонтерська праця, напевно, всі би почали перебувати в великій депресії.
У п'ятій ужгородській школі Віктор Аврамчук працює вчителем фізики. Каже, разом з учнями долучалися до допомоги захисникам.
Ми робили ті окопні свічки, причому це ми впроваджували ще навіть на уроках, тому що є лабораторна робота, там, де потрібно було досліджувати, як плавиться парафін. І ось ми на цих лабораторних роботах було закуплено спеціальне обладнання, воскоплавка вона називається, і ми робили там оці свічки, які на той момент були там дуже необхідні. Тепер мама мені казала, що в тебе має бути Бог і Україна. Це було її, що ти повинен служити Богові і Україні. Богові – це церква, а служиш Україні – це те, що знаходишся в школі. Фактично це поєднується, ці два благословення моїх батьків на те, щоб я був у школі. Вони так само були фізиками.
Віктор Аврамчук також брав участь у Революції Гідності, долучався до мітингів і в Ужгороді.
Коли пролилася перша кров, коли були прийняті ті антидемократичні закони про те, що не можна було збиратися людям, я пам'ятаю, на міському нашому майдані сказали, от все, вже нічого не буде, треба розходитися, бо зараз нас розгонить міліція. Ну і прийшла ідея про те, що якщо звичайні зібрання заборонені, то релігійні ні. І тому ми зійшли знову, я сказав тим, які були на тому майдані, що ми йдемо разом.
Після початку російсько-української війни священник понад 10 років відспівує полеглих захисників України.
Є священники, які є фактично по теренам цілого Закарпаття, і в кожному своєму населеному пункті приймає участь у відспіванні героїв. І іноді ми так само робимо ці відспівання разом з греко-католицькою церквою, священниками, приймаємо участь для того, щоб ушанувати пам'ять і віддати останню шану нашим героям.
Наразі Віктор Аврамчук разом з вірянами продовжують збирати гроші на потреби Збройних сил України.
Я був дуже здивований, що ми змогли зібратися на перший генератор на фронт. І ми зробили, причому у нас був спеціальний заказ, що то має бути невеликий генератор, щоб його можна було з окопу в окоп, з позиції на позицію перетаскувати. А далі були інші речі, які ми допомагаємо. Звичайно, дрони, тепер ці зарядні станції, все, що необхідно, по мірі необхідності Ми збираємо разом з іншими волонтерами.
Отець Віктор постійно, постійно працює на Україну. Він допомагав і біженцям, і приймав у себе біженців. І ми постійно збираємо. Він наш головний спрямовувач, він наш натхненник, і ми всі стараємося робити так, як він цього бажає, і як ми всі, і чого ми всі хочемо.
Люди щиро дають від душі, так дають, бо воїни – то наше все, наш захист. Він викладає, коли помощ заганяють їм, посилки відправлять. Він дуже багато допомагає від душі.
Своїм прикладом ти можеш надихати інших людей, бо якщо йде можливість, прикладом показати, що це не слова, а це дія. І цією дією ти ведеш за собою людей для того, щоб наблизити перемогу світла.
Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.